Пане Юрію, скажіть нам кілька слів, поки є можливість така.
У мене в руках рішення Печерського суду. Я раджу всім уважно його почитали, коли ви його пишете.
Тихо, ребят, ну не толкайтесь.
Я перепрошую, можна кілька хвилин тиші? У нас потім не буде можливості це записати.
В цьому рішенні мене звинувачують в тому, що я не приходив читати матеріали досудового слідства. Ніби я не прийшов у п'ятницю. І за це мене в неділю арештували. А вірніше, затримали, а в понеділок арештували. Але в цьому ж рішенні є новина, яка все перекреслює. Виявляється, прокуратура ще в п'ятницю, 24-го, відновила досудове слідство, що автоматично закриває можливість мені читати матеріали досудового слідства. Таким чином мене посадили за те, що я не читаю те, що не маю права читати.
Юрій, в яких ви умовах зараз?
Я знаходжуся в камері для смертників разом із двома бувшими працівниками правоохоронних органів, умови стандартні, нормально.
А які стосунки з тими, хто поруч з вами?
Нормально.
Вам не загрожує небезпека?
В тюрмі насправді все набагато простіше. Там той, хто хоче їсти, їсть. Той, хто хоче вбивати, вбиває. А тут той, хто хоче вбивати, прикривається боротьбою з корупцією і переживанням за Україну. Тому там все нормально.
Така кількість конвою, яка вас сьогодні супроводжує. Чи згодні ви з цим, і чи взагалі як колишній працівник цих органів, така кількість конвою – це нормально?
Ні, я не згоден. Я старший лейтенант, і мені неприємно, коли цілий полковник веде мене в наручниках до суду. А коли це робиться з мигалками, з перекриттям вулиць, з автоматами, спецпідрозділами СБУ, вдвічі неприємно. Насправді, я просив би до хлопців не мати жодних претензій, вони виконують наказ, але наказ дурний, це безумовно очевидно для всіх.
Що б ви хотіли сказати людям, які зараз залишаються на волі, але не згодні з тим, що відбувається?
Я хочу сказати, що я ніколи не мав наміру втікати ні від своєї долі, ні від своїх провин, не з моїм обличчям, не з моїми грошима ховатися за кордоном. Мені дійсно поступали такі пропозиції від моїх колег за кордону, від моїх партійців. Тим не менше, я на сімейній раді прийняв рішення бути тут і продемонструвати, що в Україні є люди, які не гнуться, не ламаються навіть в таких умовах, коли на суд сподіватися є мало підстав. Країна, в якій рідний брат генерального прокурора очолює вищу для мене судову інстанцію, безумовно, специфічна. Тим не менше, я залишуся тут, який би сьогодні вирок суду не був, чи в камері смертників, чи на волі, я тим не менше залишуся Луценком. Я хочу побажати всім, хто мене чує, стійкості духу і віри в те, що свято буде на нашій вулиці.
Як ви думаєте?
Юрій Віталійович, а що ви скажете з приводу цих нових обвинувачень, що вас прив'язали до цієї справи отруєння Ющенка?
Це прокурорські технології. Якщо мене раптом сьогодні випустять, то вони мені змінять зміну запобіжного заходу по новій справі. Я думаю, що мене скоро, як ялинку гірляндами обвішають іншими маразматичними справами. Але ще раз підкреслю, коли прокурор в п'ятницю Відновлює досудове слідство, чим зупиняє мою можливість читати матеріали, і в той же час арештовують мене за те, що я їх не читаю, це означає, що це не кримінальна справа, це політична розправа. І більше нічого.
Скажіть, будь ласка, Юрій Віталійович, а якусь угоду вам Генпрокуратура пропонувала, от, якимось чином домовитися там? От?
Юрка,
І я від фальсифікаторів ніколи угод не чекав.
Юрка, постарайся кадроваться, не выключаясь, хорошо?
Юрію, а як ви думаєте, це пов'язано з арештами навесні 2005 року, які були проти нинішньої влади?
Це пов'язано з тим, що кримінал добрався до влади і зараз хоче застрахати суспільство через помсту найяскравішим своїм опонентам. Більш нічого. В даному випадку я це пов'язую лише не тільки з терором проти мене, це не є принципово для країни. Це намагання встановити атмосферу страха для всіх, хто не інакомислячий.
Юрий Витальевич, как вы думаете, когда вы выйдете на свободу?
А це зависит от судді, это у них спросить. Насправді дуже багато залежить від атмосфери, в якій відбувається серія політичних арештів членів Кабміну. У нас в Лук'янівці вже можна проводити засідання Кабміна, в принципі, по кількості членів уряду, яким кинути абсурдні звинувачення. Насправді це військовополонені криміналу, який добрався до влади. Фірташ мстить за нездійснені
Судья, судья.
Так, прошу.
оборудки, Льовочкін мстить за те, що хтось має право голосу. Це військовополонені.
Так, прошу сідати.
Юрій Віталійович, це таке от щире замовлення. От.
Так, прошу сідати. І... Уважение. Так, прошу всіх сідати. Ззаді.